Мої вітання, шановні глядачі. Мене звати Ольга, і зараз я буду робити таро-прогноз для міст України на період з 26 серпня по 30 серпня 2025 року. Подивлюся ситуацію по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення на даний період місяця. Дякую за довіру до моєї роботи, за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за підписки. Все бачу, кожного з вас відчуваю. Це у нас буде перша частина, друга частина буде трошки пізніше. А друга частина буде починатися з міста Дніпро. А перша частина, як завжди, починається з міста Запоріжжя. Починаємо із Запоріжжя. Що чекає місто Запоріжжя з 26 по 30 серпня 2025 року? Місто Запоріжжя. Що чекає місто Запоріжжя з 26 серпня по 30 серпня включно? 26 серпня місто Запоріжжя, 27 серпня місто Запоріжжя, 28 серпня місто Запоріжжя, 29 серпня місто Запоріжжя і 30 серпня місто Запоріжжя. Дати можуть зміщуватися плюс-мінус 1-2 дні. Так, лівий берег, правий берег. Угу. Дивіться, що і на лівий летить, спіймали щось, і на правий. На лівий і на правий. Я б сказала, що 26 числа, 26 серпня, там плюс-мінус 1-2 дні, тут кажуть, що може бути і на правий, і на лівий берег летіти ціль, і там, і там зіб'ють. Лівий, правий. Ну тут, кажуть, передмістя район може прилетіти на лівому березі. 27 серпня місто Запоріжжя. 27 серпня місто Запоріжжя. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий, лівий, правий. Передмістя лівого берега, район. Там так. На правий карти не показали прильоту. 28 серпня місто Запоріжжя. 28. Лівий берег, правий, лівий, правий, лівий і правий. Дивіться, що ми, на лівому березі будуть вибухи, робота ППО, можливо, десь буде прильот. Щось там буде таке пов'язане з жінками. Можливо, там робота, жінки працюють. Ось щось тут іде. Робота ППО, лівий берег. Є загроза від уламків. 29 серпня, місто Запоріжжя. Запоріжжя, 29 серпня, лівий берег, правий берег, лівий, правий, лівий, правий. Дивіться, щось може бути на правий, тому що тут карта сльози, карта зупинки, карта лівий, правий. Ракета летить, щось збиватимуть, є загроза від уламків для правого берега, правобережної частини. А правобережна частина, ми знаємо, що це у нас і Хортицький район, це також правий берег, правобережна сторона. 30 серпня. Тут, кажуть, буде нагнітатися якась панічна ситуація, якісь страшилки будуть чергові. Так, лівий берег, Запоріжжя, правий берег, лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий. Також тут на лівому, на окраїнах лівого берега тут робота ППО. Прямого влучання карти не показують. 30 серпня у місто Запоріжжя. Дай Боже, щоб всім все було добре. Слідкуйте за моїми ефірами. Я там постійно говорю за Запорізький напрямок, за ці всі окупації. Так що підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, тоді будете отримувати повідомлення про мої відео і нічого не будете пропускати. Так, Вільнянськ з 26 по 30 серпня. Чи у Вільнянськ, в самий Вільнянськ буде прильот? Вільнянськ може бути, дивіться, бачите, як летить щось багато. Дай Бог, щоб все було добре, але карти показують, що може бути у Вільнянськ приліт і навіть будуть жертви. Південь і захід. Якось ближче до центру. Карти показують для Вільнянська небезпеку на даний момент. Тут і кажуть від каба, і від якогось одиночного, і багатьох. Якихось одного і декількох одинакових снарядів. Ну, карти ось це показують. Не знаю, що це за снаряди, дай Бог і не знати. Тепер переходимо до Києва. Київ з 26 по 30 серпня. Київ 26 серпня, 27 серпня Київ, 28 серпня Київ, 29 серпня Київ і 30 серпня Київ. 26.
Тут, кажуть, можуть щось не спіймати. Я ще раз нагадую, дати можуть зміщуватися. Так, лівий берег 26 серпня, Київ. Правий берег, лівий. Правий. Робота ППО на лівому березі. Загроза від уламків. 27 серпня, місто Київ. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий. Не бачу прильоту 27 серпня. 28 серпня місто Київ. Тут кажуть, будьте обережні до тривог, не ігноруйте. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий, лівий, правий, лівий. Є загроза для лівого берега, там можуть летіти, сипатися уламки. Збиватимуть ППО. 29 серпня, місто Київ. 29 серпня, місто Київ. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий, лівий, правий, лівий. Передмістя Києва, область, там на лівій частині берега, лівобережжя, там, кажуть, буде працювати ППО. 30 серпня, місто Київ. Лівий берег, правий берег, лівий, правий, лівий. Лівий берег, тут, кажуть, може бути влучання, імператриця перевернулася, і карта жахіття реальної втрати будинка. Лівий берег, тут, кажуть, може бути прильот у Київ 30 серпня. На жаль, карти так показують, я вам озвучу те, що я побачила. Будьте обережні. Біла Церква з 26 по 30 серпня. У Білу Церкву чи буде прильот? Біла Церква з 26 по 30 серпня. У саму Білу Церкву. Східна сторона, передмістя, там щось працюватиме ППО, схід і південь. В саму Білу Церкву нема прильоту, а окраїни можуть бути. Васильків з 26 по 30 серпня. Місто Васильків. З 26 по 30 місто Васильків. З 26 по 30 серпня місто Васильків.
До вас прильоту я не бачу, слава Богу. По області так, у Васильків карти не показали прильоту. Бровари з 26 по 30 серпня. Місто Бровари. З 26 по 30. У Бровари. ППО працюватиме по області, ну у Бровари приліта нема. Карти не показують, слава Богу. Львів з 26 по 30 серпня. Львів. З 26 по 30 серпня. Дивіться, вам йде башня. Львів, вам показують карти. В північній частині вашого міста може бути приліт. Башта, пряме влучання. Будьте обережні. І робота ППО, і уламки. Львів у ці дні може бути приліт саме до вас. Будьте уважні. Тернопіль з 26 по 30 серпня. Місто Тернопіль. Тернопіль. Чи буде приліт у самий Тернопіль? У самий Тернопіль. Летять на півдні, південь. Дивіться, південь Тернополя показують, що може бути приліт в саме місто. І сходу якось буде летіти з південного сходу. І тут, що кажуть, може бути. Є загроза для сходу і півдня. Будьте уважні. Хмельницький, місто Хмельницький з 26 по 31 серпня. О, по 30 серпня, так. Да. Місто Хмельницький. У Хмельницький. Чи буде приліт? З 26 по 30. В північній частині вашої області там може бути північніше Хмельницького. Але це не до вас. Старокостянтинів. Старокостянтинів з 26 по 31 серпня. По 30, 26 по 30 серпня. Старокостянтинів. З 26 по 30. Старокостянтинів. Отут на півночі вашого міста, дивіться, башта, тут щось упаде, уламки, пожежа, там якась чи стоянка, якесь там транспортне підприємство, автотранспортне підприємство. Там, кажуть, щось може бути. На півночі Старокостянтинова там може бути приліт. Робота ППО.
І все, що може бути в цьому випадку. Харків. Героїчний Харків з 26 по 30 серпня. Харків. У Харків чи буде приліт? У самий Харків. Так, дивіться, прям показують для центру міста, на жаль, буде прильот. Башта вам випала на розкладі, буде приліт. І тут, кажуть, якось багато, 8 штук написано, може 8, не дай Бог, чогось прилетить. 8. Будьте обережні. Вінниця з 26 по 30 серпня. У Вінницю чи буде приліт? З 26 по 30 серпня у саму Вінницю. З 26 по 30 серпня місто Вінниця. Робота ППО на східному напрямку, східний і північний. Там десь буде робота ППО. В саму Вінницю карти цього разу, слава Богу, не показали приліту. Минулого разу карти показували на попередні 5 днів. Кропивницький. Кропивницький з 26 по 30 серпня. Місто Кропивницький. Чи в самий Кропивницький буде приліт? Кропивницький з 26 по 30 серпня. Місто Кропивницький з 26 по 30. Ні, карти не показують. По області північна сторона, там, кажуть, можуть бути. У самий Кропивницький нема. Черкаси з 26 по 30 серпня. Місто Черкаси. З 26 по 30 серпня місто Черкаси. Чи буде приліт до вас? Так, з 26 по 30 серпня Черкаси. Слава Богу, я не бачу. По області так, в самі Черкаси карти прильоту не показали. Хоча, бачите, тут башня на низу, це каже, що в область буде прильот. В Черкаську область прильот буде. Якось кажуть, на півдні, південна частина Черкаської області. Полтава з 26 по 30 серпня. У саму Полтаву чи буде приліт? У саму Полтаву. У саму Полтаву з 26 по 30 серпня. У Полтаву чи буде приліт?
На сході вашого міста, східна сторона, можливо, це передмістя, район. Тут кажуть, що щось може бути. Робота ППО, але показують пошкоджені будинки. Різке пробудження дуже близько, біля Полтави, от, може прилетіти, на жаль. Кременчук з 26 по 30 серпня. З 26 по 30 серпня місто Кременчук. Місто Кременчук з 26 по 30 серпня. Кременчук. 26 по 30 серпня місто Кременчук. Різке пробудження на півночі вашого міста. Передмістя, пригород. У Кременчук самий карти, слава Богу, не показали прильоту. А от північна частина району, там, може, на жаль, може бути. Місто Суми з 26 по 30 серпня. Місто Суми з 26 по 30. З 26 по 30 серпня місто Суми. Чи буде у Суми приліт? Може бути. Може бути, дивіться, показують карти. Західна сторона. Захід. Тут, бачите, летить ракета, щось збивають тут. Тут дві штуки з півночі летить. Північ і захід. Для Сум карти, на жаль, роблять, дають попередження. Окраїни Сум, передмістя можуть бути. Північна і західна сторона. Місто Житомир з 26 по 30 серпня. З 26 по 30 серпня місто Житомир. Чи буде у самий Житомир прильот? У самий Житомир. З 26 по 30 серпня. З 26 по 30 серпня. З 26 по 30 серпня. Місто Житомир.
З 26-го, так. Ну, немає прильоту тут по області, північна сторона може бути. У самий Житомир карти прильоту не показали. Ось такий у мене таропрогноз для вас, шановні глядачі. Друга частина буде трошки згодом. Там будуть міста, починатися список міст із Дніпра. І закінчуватися буде той список містом Чернівці. Слідкуйте за моїми етерами, підписуйтесь, не пропускайте, діліться моїми відео, коментуйте обов'язково, пишіть, з якого міста ви мене дивитесь. Якщо я не буду бачити активності з якогось міста, то я не буду робити. От Херсон зараз я виключила із свого списку. Із цієї групи, з частини першої, вже Херсон, на Херсон я не роблю таро-прогнози. Дякую за увагу. Всіх обіймаю, мирного неба і скорішої нашої перемоги. Всім бажаю.